Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Коні пішли на забій. Саме таке прізвисько мають фанати футбольного клубу московського ЦСКА, частина з них в складі фанатського спецназу «Еспаньйол» воювала в Україні. Втім, разом з танками була знищена 3-ю окремою штурмовою бригадою Збройних сил України. Чи вирушив з нею на концерт Кобзона колишній футболіст збірної Росії Андрій Соломатін, який вступив до цього батальйону, не повідомляється. Оперативно тривають роботи з відновлення палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста впритул, стіни споруди якого влучила російська ракета у ході ранкового обстрілу Дніпра. Від сміття та уламків очищена чаша басейну. Розпочалися подібні роботи і в малій ванні «Жабнику», щоб якнайшвидше відновити тренувальний процес спортсменів збірної команди України з підготовки до юніорського чемпіонату світу. Якщо російські спортсмени будуть на Олімпіаді, то російські пропагандисти намагатимуться перетворити це свято спорту на свято пропаганди, як колись зробив це Гітлер. Я вірю, що Міжнародний олімпійський комітет не дозволить агресорам це зробити. Я також не виключаю, що росіяни виявлять жест доброї волі і скажуть, що не поїдуть. У такій манері міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт висловився про можливий допуск спортсменів з Росії та Білорусі до Олімпіади 2024. М'яч зараз на полі МОК та міжнародних спортивних федерацій. Вірю, що вони і надалі стоятимуть на правильній стороні історії та не допустять агресорів до участі в іграх. Я не виключаю, що якщо до Олімпіади допустять росіян чи білорусів, а ми бойкотуватимемо змагання, то до цього бойкоту приєднаються інші країни, які на різних етапах історії постраждали від російського імперіалізму, заявив він. Чоловіча збірна України з баскетболу, яка дочасно вийшла до плей-офф олімпійської попередньої кваліфікації у матчі за перше місце у групі, гідно 72-85 поступилася господарям Туреччині і наразі у півфіналі швидше за все зіграє з командою Хорватії, де, на жаль, ми практично не маємо шансів на перемогу. Втім, у спорті все можливо, принаймні ми бажаємо успіху вітчизняним гуліверам. Ольга Балабанова з Дніпра стала чемпіонкою світу з біатлон орієнтування на змаганнях, що завершилися в місті Ідре, Швеція, і включали в себе біг, спортивне орієнтування та стрільбу, яка ведеться з тієї ж зброї і за тими ж правилами, що і в біатлоні. Три медалі, срібну та дві бронзові, завоювали вихованці відділення змішаних єдиноборств ММА 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті світу серед дітей, юнаків та юніорів, що фінішував в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Ось в таких певною мірою спартанських умовах крихітної спортивної зали 107-ї середньої загальноосвітньої школи Дніпровської міської ради, де базується одна з груп відділення змішаних єдиноборств ММА 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи, не тільки з захопленням, але і продуктивно тренується велика кількість хлопців та дівчат різних вікових категорій, кращі з яких вже встигли гучно заявити про себе не лише на вітчизняних теренах, але і міжнародних. Так тільки за підсумками крайнього чемпіонату світу серед дітей, юнаків та юніорів, що завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах, вихованці навчального закладу повернулися з однією срібною та двома бронзовими нагородами.
Звісно, результатом задоволений, як і якістю сутичок. Звісно, хотілося б перше місця, але це чемпіонат світу, то дуже високий рівень. З кожним роком рівень зростає. В нас їздило 4 спортсмени, ми взяли 3 медалі, одну срібну та 2 бронзові. Можна було виступити краще, але будемо працювати, щоб була мотивація на наступний рік, щоб покращити цей результат.
Новоспечена кандидат у майстри спорту України, учениця 9 класу 33-го навчально-виховного комплексу Маріїнська гімназія Доброти Дніпровської міської ради Кіра Волященко наразі стала повним кавалером усіх відзнак чемпіонату світу. Після золотої медалі позаминулого року і бронзової 2022-го нині вона завоювала срібну нагороду, чим пишається, адже виборола її у важких сутичках, поступившись лише у фіналі господарці килиму.
Я дуже задоволена своєю медаллю, тому що суперниці в цьому році були набагато серйозніші, сильніші та конкурентніші. У цьому році були бої дуже тяжкі, тобто бої не сравняться з 2021 роком. Також я їздила у минулому році, також на чемпіонат світу, та зайняла третє місце. Так що з минулим роком я покращила свій результат, і я дуже задоволена цим.
Задоволений своїм здобутком, бронзовою медаллю, яка стала для нього першою такого високого рівня, і колега Кіри відразу по двох навчальних закладах, восьмикласник Даніл Фещенко. Втім, хлопчина має твердий намір і знає, над чим працювати, щоб надалі покращувати свої результати.
Я дуже задоволений своїм результатом, так як у минулому році мені не вдалося взяти жодної медалі, а у цьому році я взяв третє місце. Це вже прогрес. Мабуть, мені не вдалося перемогти, тому що не було фізичної сили трохи. Та у наступному році буде краще, є над чим працювати.
Натомість ще один вихованець школи та гімназії Данило Афонченко, попри те, що нині повторив своє минулорічне досягнення і знову став бронзовим призером чемпіонату світу, наразі своїм здобутком і виступом залишився незадоволений, адже розраховував і був налаштований стати чемпіоном.
Я не задоволений своєю медаллю, тому розраховував на перше. Я тренувався на перше місце, налаштовувався. Ну, мені не вистачило фізичної сили. В першому бою я програв, і за фізичної сили я не такий сильний був, як мій суперник.
І два бої я виграв гарно і зайняв третє місце.
Вже найближчих вихідних на вихованців відділення змішаних єдиноборств ММА 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи міської ради очікує представницький регіональний турнір ліги Джиу-джитс ТМС, що його прийматиме палац спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра. Дніпровець Максим Овчинніков, тренера Костянтина Карташова, став бронзовим призером на дистанції 200 метрів брасом на першому чемпіонаті Європи з плавання серед спортсменів віком до 23 років, який триває в ірландському Дубліні. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради вибороли 8 медалей, одну золоту, 4 срібних та 3 бронзові за підсумками чемпіонату України з веслування академічного серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, який завершився у Києві. Нагорода найвищого гатунку у Ксенії Лактіонової, дві срібні медалі, одна бронзова в Артема Птушкіна, двічі срібним призером ставав Лев Тесля, бронзові відзнаки у Івана Масенка та Всеволода Міхна. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.